Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Пані Лариса, рада вас вітати на нашому подкасті. Я знаю, що ви мамуся двох чудових діток, які ходять до нас в Покровську катехитичну школу. І я думаю, що ви знаєте, що наша школа дуже часто їздить в поїздки. Чи могли б ви розказати, в яких поїздках ви були і які вам найбільше запам'ятались?
Ми з радістю відносимось до того, що наші діти відвідують Покровську катехитичну школу, і однією невід'ємною частиною навчання це є подорожі. Це та неймовірна частина, яка нас поглинає до святих місць. Там, де діти можуть, можуть побачити, <clears throat> де, де була Божа благодать сходила. Це були, ми їх відвідали вже дуже багато тих поїздок. Це були і монастирі, і водоспади. З кожної подорожі ти вертаєшся вже дуже оновленим. Ти вже не будеш таким, як і попередньо, іншим. По-перше, ми починали ці поїздки, це був просто, як можна сказати, туристичний напрямок. Через те, що дітям було цікаво, і вони не були там жодного разу. Але з кожної поїздки ми набуваємо такого досвіду в нашому духовному світі. Наша віра укріплюється. Я бачу, як наш досвід перевтілюється на дітей, вони бачать по нашому духовному зростанню. І це все тільки зміцнює нашу віру і навчання Святого Письма.
А скажіть, будь ласка, от ви подорожуєте з двома дітками, як я розумію, чи не важко вам, як мамі, подорожувати одній, ще й двоє діток автобусом? Я знаю, ми доволі на далекій відстані їздили, бо я сама колись брала участь в цих подорожах. Як вам взагалі, як мамусі?
Діти залюбки відвідують ці подорожі, не дивлячись на те, що треба рано вставати, треба раніше лягти з вечора. Але вони знають, що кожного разу вони щось дізнаються нове, вони кожного разу доторкнуться до, до того чогось святого, де торкалась Божа благодать. Вони, ці подорожі, вони не тільки поєднують, ми відвідуємо богослужіння, монастирі, ми також їздимо в якісь природні пам'ятки, там, де можна і погуляти, і відволіктись. І це в наш час дуже важливо, бо ми проводимо цей час з дітьми. В еру гаджетів відірвати їх звідти просто неможливо. А це настільки поєднує наше спілкування і ще із духовним зростанням тільки залюбки. Дітки з радістю. Єдине, що поки ми не беремо в поїздку нашу найменшу донечку, їй чотири роки, їй, мабуть, заважко. А з двома старшими, то це завжди тільки з радістю.
Скажіть, будь ласка, можливо, є місця, які би ви хотіли відвідати в подальшому майбутньому, які би могли, от, ви знаєте, якось прибавити тої віри, як ви кажете, духовно зростати з кожним разом, не лише в Україні, а й у всьому світі, можливо?
Так, є таке місце. Я не дуже люблю місця, де велике скупчення паломників, і мене приваблює на, в Греції, на острові Патмос, де апостолу Іоанну Богослову відкрилось откровення, де він почув голос Божий. Там знаходиться печера Откровення. І мені здається, що саме в тому місці молитва і розмова з Богом, вона настільки є дуже близькою, хоча Бог повсюди, він, він завжди поряд з нами, але дуже хочеться потрапляти в саме ті місця, де торкнулася е, рука Бога.
Скажіть, будь ласка, як ви е, в подорожах можете поєднувати як молитву, так і духовне збагачення? Як це поєднується саме в подорожах?
Ну, наша кожна подорож розпочинається з молитви, тобто всі, коли ми, це дуже весело, ми сідаємо всі в автобус, всі згуртовані однією командою, компанією, і помолилися перед кожною поїздкою, щоб вона вдалася, щоб вона була успішною, спокійною, і щоб ми відкрили для себе те, що ми очікуємо отримати від кожної подорожі. Також під час поїздки можна знайти розмову з Богом, про щось помолитися, попросити, щоб так само щось тобі відкрилось. І дуже часто ми відвідуємо богослужіння, тобто наша поїздка – це з відвідування якогось або храму, або монастиря, розпочинається з богослужіння. Так само після цього ми постійно обговорюємо під час подорожі Святе Письмо, це спілкування з нашими священниками, наставниками, які нам пояснюють про ці святі місця, які детально нам описують. Тобто всю подальшу подорож ми присвячуємо вже обговоренню саме тому місцю, де ми відбувалася подія.
А можливо, є храм, можливо, який ви дуже запам'ятали, знаєте? Бо я, наприклад, коли я відвідувала поїздку, ми, я точно вже не згадаю, який саме, але там був неймовірний хор. І коли я стояла, я думала, що це просто сходить якесь благословення. Можливо, у вас було в якомусь е, одному з храмів, які ви відвідували, або, можливо, їх було пару. Можливо, ви таке згадаєте.
Для мене, мабуть, <clears throat> найвизначною духовною поїздкою в моєму житті це було поїздка на Святу Землю в Єрусалим, у Віфлеєм. Саме там ти відчуваєш, наскільки це святе місце, тебе воно просто настільки охоплює, пронизує наскрізь, і ти розумієш, що саме тут відбувалася історія нашого спасіння. Коли ти заходиш в Єрусалимі в храм Грому Господнього, Гробу Господнього, то Там дуже багато людей. І тобі здається, воно тебе все відволікає, бо дуже багато ізраїльтян, вони дуже гучні, шумні, навіть в храмі вони так поводяться. І ти розумієш, що це тебе може десь відволікати, бо в нас, до прикладу, по-іншому зовсім в храмах поводяться. Це тиша, спокій. Але як тільки ти переступаєш порог того храму, як тільки ти заплющуєш очі, то таке відчуття, що тебе просто опановує тиша і все. Ну, Бог скрізь, він повсюду, він бере тебе за руку, він слухає, він, ну, це просто не передати. Ця поїздка е, залишила
Масу емоцій, напевно, з цього всього.
масу емоцій, і е, ну, вона повністю змінила мою віру. Це настільки така впевненість, е, відчуття того, що Бог взяв тебе за руку і веде з того моменту. Що це не просто так, і ця поїздка була, ну, не даремна.
А можливо, у вас була якась підготовка до цієї поїздки, духовна саме?
Ні, вона була дуже спонтанна. Це був відпочинок, і нам запропонували просто паломницьку поїздку з Туреччини до Єрусалиму. Вона була дуже важкою, бо це був авіапереліт туди-назад, це цілий день ти там знаходився, але ем, не дивлячись на ці фізичні стреси, не дивлячись на емоційний стрес, бо пересікання кордону між Єрусалимом і Палестиною на той час, це ми були в дві тисячі дев'ятому році, ми ще не знали, що таке люди з озброєнням, люди в формі, <laughs> люди, які розмовляють на незрозумілій мові, заходять до тебе в автобус і можуть, ну, що завгодно наставити зброю на тебе. Це був якийсь шок, але коли ти потрапляєш і бачиш ці святі місця, це все дуже відходить на другий план. Якщо ти розумієш, що ти йдеш тими стежками, якими ходив Ісус, <laughs> ці фізичні всі випробовування, вони просто...
І, пані Лариса, повернемося, напевно, до трошки теми, про яку ми вже обговорювали, але, можливо, вам все-таки запам'ятало, яка, запам'яталась якась енна поїздка, от, що вона вам засіла в душу, що от ви просто її дуже запам'ятали.
Це була перша з наших поїздок разом з дітьми. Тоді я була ще тільки зі старшою донечкою Софією. Ми їздили в Святогірський чоловічий монастир в селі Ушня Золочівського району. І це була настільки тепла зустріч з монахами. Під час богослужіння наші діти співали. Це було щось неймовірне, такий невеличкий храм на території монастиря.
І потім у нас було спілкування з монахами в дружній обстановці, і ми більш зблизились, чи подивились, як вони взагалі живуть, як вони, їх побут, як проходить їх день, з чого він починається, як вони його закінчують. Тобто вони давали поради. Це було настільки дружнє спілкування монахів з дітками, з батьками. Ну, це поїздка така була <laughs> дуже ем, незабутня. От вона із перших, але дуже така незабутня. Дуже теплий прийом був у нас.
Напевно, знаєте, багато хто має хибну думку про монахів, особливості дітки думають, що вони закриті до всього світу і так далі. Але я думаю, що в тій поїздці вони якраз і побачили, що монахи є дуже наближені до людей і хочуть всім лише добра і любові. Бо я думаю, що вони можуть говорити з Богом, і Бог говорить з ними. Тому це дуже класно, що ви відвідали таку поїздку. Вам дякую за такі чесні та щирі відповіді. Будемо вас чекати на наступних поїздках, так само, як і вас. Всім па-па! Отож, це був наш останній подкаст на тему подорожі. Проте не засмучуйтесь, тому що надалі вас чекає надзвичайна кількість подкастів. І мені здається, ви вже трошки звикли до нас, і вам буде дуже-дуже цікаво. Підписуйтесь, лайкайте, ми будемо вас чекати.